Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості каналу Італійська кухня Українки Валентини. Ріжемо весь чорнослив. По версі викладаємо печиво. Виклали, змащуємо кремом, але ще крему ми залишаємо. Накладаємо піщовою пленкою і ставимо в холодильник на три-п'ять години. Пройшло три години, я виняла торт, перевернула на таку миску велику і зверху змащую кремом. Поверсі посипаємо натертим шоколадом. У нас залишилась шоколадка, ми її натерли і посипаємо поверх.